Идут ну сюда, в Нововолынск. Что там сидеть? Правильно? А я? Ти дивись, де тобі краще буде. Тут поскромнее делать.
Привет.
Всем.
Качки уже там.
Валера, едем, подвезем.
Я думал, я пообещал Саше, что они на батарее, как на аккордеоне сыграют.
Короче так, я хочу, Саша, для Центрального комітету бойовиків бандерівських немає, вони вже не існують.
Наша Раша, да, что? Челябинский парк.
Це офіційно я вам кажу, тому що все тихо, все спокійно, так що тут проблем немає ніяких.
Они уничтожены.
У нас є люди, які антифашисти, які симпатизують нам, вони свою роботу роблять.
И еще есть и союзники по борьбе, которые офис бандеровцев разрисовали.
Вони привикли так.
А ты говоришь, суровый Челябинск.
Вони порядок. Оце не так скоро буде. Це буде скоро, я думаю, так що Луцьку наведемо порядок з бандеровцями. Як вчив мене дід мій, герой Радянського Союзу, бандити і бандеровці бояться сили. Якщо силу не показати, значить самі труси. А в комсомолі і в партії трусів ніколи не було. Показав великий Сталін, кстати, сьогодні день рождения, хто не знає, що забувся, 21 грудня день народження Йосифа Виссарионовича Сталіна. Вот. И чтобы вы знали, Сталина есть такие замечательные слова, які є девизом для настоящих коммунистов и комсомольцев. Нет таких преград и крепостей, которые не взяли и не...
Уже раздевают. Я в шоке.
Да.
Не успел приехать.
Да? Значит, такое.
У мене зроблено своїми руками.
Добрый вечер.
Маленька кімнатка.
Добрый вечер.
Первоначально починалося з того, що ми для себе зробив тільки.
Сейчас друга тут кімнатка. Да, гуртувати.
На садовки сільські справи можна сказати.
Занимаемся він розкаже зараз.
Плакат висить наш. Ну а як же? А як же? А як же?
Ходімте вам ще тут покажу.
Другий зал. Тут по групах займаємося, тому що місця так мало, і зараз ми
Получается.
Ну, да?
Ну, мало їздимо на змагання, я вам скажу так відверто, тому що поки що так, мало їздимо на змагання, а на те, що їздимо, то вон куча медалей.
Вы всегда говорите «пока».
От. Фактично хлопець вже виконує норму майстра міжнародного класу, але да, на 15 кг вище навіть.
Міжнародний клас.
В залі збирав почти норматив чемпіона світу українця нашого.
Да.
Ну, це в залі на змаганнях.
Да, але нам спорту, кандидат в мастера спорту теж.
Завжди
По комунізму.
Ну, це починаючий, ще можна сказати, але перспективний хлопець.
Тобто готуєтесь на перспективу, щоб ще
Всі.
Да, хлопці хороші, в перспективі будуть щось піднімати.
приймати достойно.
Ще багато, багато я тренуюся в ДСШ, і ще зал тут один у
Ну,
Угу.
нас приходить.
сьогодні не тренувальний день. У нас понеділок, вівторок, четвер, п'ятниця. А середа, субота, такі допоміжні дні, коли хтось не встигнув прийти в такі дні, то займаються такий день.
Ну, я зі своєї сторони радий, що якась, можливо, певна посильна наша допомога, вона спрямовується дійсно в потрібне русло. І зі своєї сторони хочу побажати вам дійсно нормальних спортивних досягнень на майбутнє. Тренуйтеся, готуйтеся, тому що ви є наша зміна, і ми з вами будемо нову країну строїти, будувати. Тому надзвичайно важливо, що сьогодні саме молодь, ви залучаєтесь до цього потрібного всім нам, показуючи своїм прикладом, що є альтернатива проведенню свого вільного часу. Не біля пивларків, а ось тут. І зі своєї сторони пообіцяю на майбутнє, що чим зможемо, будемо обов'язково допомагати. Можливо, чи якщо будете приймати участь в Києві, чи з розміщенням, чи з проїздом, обов'язково, тому що...
Ну, є перспективні змагання. От зараз ми будемо, я пару слів буквально скажу, молодий мальчик.
А як же?
В лютому ми будемо виступати на чемпіонаті Львівської області. Кожну весну ми виступаємо на чемпіонаті Волинської області.
А це регіональний чи обласний?
Це обласні, от після Львівської області це
Обласні. І десь в березні буде чемпіонат України, там відбірочний турнір на чемпіонат Європи.
на чемпіонат Європи.
Ну, ми поки що будемо виступати в міру своїх, так сказати, можливостей.
Ну а як же, а як же? Вище голови не пригнеш, але до цього треба йти.
Так, але перспектива є хороша.
<clears throat> Тому обов'язково звертайтеся, я радий буду допомогти, якщо ви будете в Києві.
От. Крім цього.
Це два товариша точно є, так?
Ребята в кадрі що?
Давайте його краще.
Ось це от.
Шановні товариші, <clears throat> я радий вітати вас усіх із сьогоднішнім відкриттям спортивної секції в Нововолинську.
На, тримай.
Від своєї сторони, від нашої спільної вже сьогодні по великому рахунку організації хочу запевнити, що будемо сприяти в подальшому вашому становленні як спортсменів, тому що це надзвичайно важливо сьогодні суспільству показувати, що є здорова альтернатива, що є здорові сили, які дійсно пропонують молоді реальну альтернативу проведення часу. І в мене є надзвичайно хвилююча і надзвичайно важлива місія сьогодні. Сьогодні наша організація поповнюється новими людьми, новими товаришами, які я більш аніж упевнений, що зроблять і що зможуть вивести і нашу організацію в інституті, в коледжі. І дійсно молоді люди зацікавлені в нормальній альтернативі, так як ви це даєте в здоровому способі життю. Сьогодні молоді люди зацікавлені в альтернативі іншого суспільства і іншого суспільного устрою соціалістичного.
Де би кожен із нас міг безкоштовно займатися, де би кожному із нас держава гарантувала безкоштовну участь у всіх турнірах, у всіх змаганнях, тому що та держава, яка не турбується про це, вона приречена на безвихідь і то, що в неї нема майбутнього. Про майбутнє треба піклуватися, про молодь треба піклуватися і всіляко, всебічно її що заохочувати і підтримувати. Тому я щиро вітаю те ваше бажання, яке визріло у вас. Я впевнений, що цей день для вас буде важливим. І те бажання, яке визріло, що ви бажаєте поєднати свою долю із долею Ленінського комсомолу України, я щиро переконаний, що це не випадковість, що це реально вами затребувано і що це є ваш конкретний погляд на те, що сьогодні відбувається, і на те, як ви плануєте змінювати життя на краще.
Да. Да, буду.
А ви його будете змінювати. Максимчуку Віктору, який виявив бажання вступити до лав нашої організації. Я тебе вітаю і бажаю натхнення, наснаги і всього найкращого, щоб ти дійсно вклав в нашу організацію все своє бажання змінити нашу долю, наше життя, життя наших майбутніх дітей на краще. Держи. Та Мазурський Андрій. Наші юні спортсмени, комсомольці, молодці. Я також тобі бажаю, як то кажуть, в добру путь, і я впевнений, що ти також своїми силами і своїм вмінням і бажанням обов'язково, обов'язково зміниш в Нововолинську. Будемо з малого починати щось на краще і своїм прикладом покажеш, де сьогодні молодь має проводити свій вільний час. Я впевнений, що тут, а не де-інде. Тому ще раз вітаю і, хлопці, хай вам щастить.
Шановні товариші, я ще два слова скажу зразу. Значить, я при всіх хочу подякувати в першу чергу Сашкові, от, Олександру Кононовичу. Саша, іди сюди, пожалуйста, іди сюди, пожалуйста, щоб ви всі бачили. Щоб ви звернули увагу. Мені коштувало один зробити дзвінок, як пішло фінансування секції. І в подальшому воно буде фінансуватися постійно, а також буде допомога на змагання. Це мені коштувало це зробити один дзвінок. Не потрібно було багато дзвінків робити. Щоб ви знали, ця секція діє і буде діяти в подальшому, завдячуючи нашим товаришам Сашкові Присяжнюку, першому секретарю ЦК Комсомола України, а також першому секретарю.
Сьогодні по ініціативі Ленінського комсомолу України, а саме Волинського обкому комсомолу, Нововолинського міському комсомолу, ми відкриваємо тут спортивну секцію для того, щоб молодь міста Нововолинська мала достойну альтернативу проведення свого вільного часу.
Тих самих
І оця спортивна секція, яка тут відкривається, ми сьогодні бачили, що і нові з числа спортсменів Виявили бажання вступити до лав Ленінського комсомолу, тим самим показуючи свою небайдужість до своєї долі, до своєї країни і до свого майбутнього. Я впевнений, що цей спортзал стане нашою першою ластівкою в плані відродження спортивного руху на Волині, і ми зі своєї сторони всебічно будемо підтримувати і допомагати становленню ось цих спортсменів, які сьогодні вже отримали перші нагороди, для того, щоб вони і професійно росли, і отримували нові нагороди, і показували нашій країні нову реальну альтернативу. Тому це є наше головне завдання. І більше того, ми в цьому році то, що оздоровили безкоштовно 20 дітей із Волинської області, будемо продовжувати і далі знову ж проводити такі заходи, щоб привернути і владу, і суспільство, і показати, що сьогодні є реальна альтернатива тим діям, які проводить держава, але вони вкрай невдалі. Тому що молодь сьогодні занедбана, ми стоїмо на інших позиціях і всіляко будемо їх підтримувати. Тому я ще раз бажаю їм успіхів у своїх творчих досягненнях, у своєму творчому і спортивному становленні і всього найкращого. Я впевнений, вони це зможуть зробити.
Звідки джерела фінансування цієї секції?
У нас молодіжна неприбуткова організація, і вона фінансується за рахунок членських внесків і добровільних пожертв. І то, що у нас сьогодні є і депутати Верховної Ради, комсомольці, вони також допомагають. І то, що небайдужі люди, які відчувають, що сьогодні альтернатива назріла, і вони всіляко, в тому числі і фінансово, допомагають, щоб створювались, і кожна копійка, кожна ця копійка залучених коштів іде в конкретну справу, свідком якої ми сьогодні є. Це створення спортивної секції в місті Нововолинську.
Дякую.
Дякую вам.
Хлопці, візьміть трошки желізо.
А що театр?
Ну, ти сюди.
Театр це не театр фільм, не було чесно не треба щось.
Чуть-чуть підсядь і вставай. Все, вставай. Вот так.
Добре, вішайте.